Стародавня історія України, де почалася Європа. Уявіть світ, де час вимірювався рухом зірок, а кожен день був боротьбою за виживання, де люди жили у величезних поселеннях, більших за тогочасні міста, створювали неймовірні артефакти та приручали диких коней. Ласкаво просимо у стародавню Україну, колиску цивілізацій, степових імперій та загадкових культур, які заклали фундамент нашого сьогодення. Приготуйтеся, адже історія цих земель набагато давніша та драматичніша, ніж ви могли собі уявити. Історія України сягає глибини тисячоліть, задовго до писемних літописів та відомих нам державних утворень. Це період, коли людина лише починала освоювати цей благодатний край, формуючи унікальні культури та закладаючи підвалини для майбутнього. Зануримося у стародавню історію України, щоб зрозуміти, як наші предки жили, господарювали та взаємодіяли з навколишнім світом. Перші сліди людства – життя в кам'яному віці. Поява та розселення людей на території України датуються ще епохою палеоліту, давнього кам'яного віку, що розпочалася близько одного мільйона років тому. Це був час великих льодовиків, коли первісні мисливці та збирачі, долаючи суворі умови, залишали свої сліди. Найдавніші стоянки, такі як Королеве на Закарпатті чи Киїк-Коба в Криму, свідчать про життя первісних громад, які полювали на величних мамонтів, про що свідчать знахідки на Кирилівській стоянці в Києві, збирали їстівні рослини та ловили рибу. Їхнє господарство було привласнювальним, вони брали від природи готові продукти. Цей спосіб життя був повністю залежним від навколишнього середовища, вимагаючи постійних переміщень у пошуках їжі. В епоху мезоліту, середнього кам'яного віку, що тривала від десятого до сьомого тисячоліття до нашої ери, відбулися важливі технологічні та соціальні зміни. З'явилися лук і стріли, що зробило полювання більш ефективним. Люди почали приручати перших тварин, що стало предвісником майбутніх змін у господарстві. На стоянках типу Мізинської на Чернігівщині, відомої своїм унікальним браслетом із меандровим орнаментом, ми бачимо не тільки розвиток інструментів, а й складніших форм мистецтва та організації життя, що свідчить про зростання інтелектуальних та творчих здібностей первісних людей. Революція, що змінила світ. Перехід до землеробства. Переломним моментом в історії людства, який часто називають неолітичною революцією, стався в епоху неоліту, нового кам'яного віку, що тривав від восьмого до п'ятого тисячоліття до нашої ери.
Це був епохальний перехід від привласнювального господарства до відтворювального продуктивного господарства. Замість того, щоб лише брати від природи, люди навчилися свідомо виробляти продукти харчування. З'явилися землеробство, вирощування культурних рослин та скотарство, розведення домашніх тварин. Це призвело до кардинальних змін. Люди почали вести осілий спосіб життя, що стимулювало зростання населення, розвиток постійних поселень та виникнення нових ремесел, таких як виготовлення кераміки та ткацтво. Саме в енеоліті, мідно-кам'яному віці, що тривав від четвертого до середини третього тисячоліття до нашої ери, на землях України розквітла одна з найдивовижніших культур давнини – трипільська археологічна культура. Її носії відомі своїми колосальними поселеннями-протомістами, такими як Майданецьке та Тальянки, що могли сягати десятків тисяч жителів. Ці протоміста з унікальним плануванням свідчать про високий рівень соціальної організації. Трипільці були вправними землеробами та скотарями, а їхня орнаментована кераміка з вишуканими спіральними візерунками є справжнім витвором мистецтва і візитівкою цієї культури. Паралельно існувала середньостогівська археологічна культура, що займалася переважно скотарством, і саме їй, ймовірно, належить честь першого приручення коня на цих теренах, що мало величезне значення для подальшого розвитку кочових цивілізацій. Доба металів та величні кочовики степу. З настанням бронзового віку від третього до першого тисячоліття до нашої ери на українських землях починається нова ера, пов'язана з використанням металів, міді та олова для створення бронзи. Це призводить до розвитку металургії, нових знарядь праці та зброї, що суттєво змінює життя суспільства. Ранній залізний вік від дев'ятого-сьомого століття до нашої ери до третього століття нашої ери приніс ще більш революційні зміни з широким використанням заліза. На безмежних степових просторах північного Причорномор'я з'являються могутні кочовики, які визначатимуть політичний та культурний ландшафт регіону на століття – кіммерійці від дев'ятого до сьомого століття до нашої ери. Це перші кочові народи, про яких є згадки у писемних джерелах, зокрема у Гомера. Вони були відомими розвідниками коней та вправними воїнами, чинили значний вплив на сусідні народи – скіфи від сьомого до третього століття до нашої ери.
Найвідоміші та наймогутніші з кочовиків. Їхня держава, Велика Скіфія, займала величезні території від Дону до Дунаю. Скіфи були грізними вершниками, які наводили жах на ворогів, і створили унікальну культуру звіриного стилю в мистецтві, відому своїми золотими прикрасами. Золотий гребінь із кургану Солоха, кінець п'ятого, початок четвертого століття до нашої ери. Та легендарна золота пектораль із кургану Товста могила, четверте століття до нашої ери, є неперевершеними шедеврами їхнього ювелірного мистецтва та свідчать про надзвичайно складну соціальну структуру та заможність скіфської еліти. Причини та наслідки занепаду Великої Скіфії були комплексними, пов'язаними як з внутрішніми конфліктами, так і з тиском нових кочових племен, що приходили зі Сходу. Сармати від третього століття до нашої ери до третього століття нашої ери. Наступники скіфів також войовничі кочові племена, які панували в степах. Вони продовжили кочовий спосіб життя і часто вступали в конфлікти з Римською імперією. Античні міста-колонії, грецький дух на Чорноморському узбережжі. Паралельно з розвитком кочових імперій на півдні України, на узбережжі Чорного моря та в Криму відбувалася велика грецька колонізація від восьмого до шостого століття до нашої ери. Греки засновували свої античні міста-колонії, які ставали форпостами еллінської культури та торгівлі, Тіра на місці сучасного Білгорода Дністровського, Ольвія поблизу сучасного Очакова на Миколаївщині, Пантікапей на місці сучасної Керчі, столиця Боспорського царства, та Херсонес Таврійський, сучасний Севастополь. Ці міста були не просто торговельними пунктами. Вони були повноцінними полісами з власною системою управління, храмами, театрами та ремісничими майстернями. Вони відіграли ключову роль у поширенні грецької культури, ремесел, містобудування, архітектури та політичних систем, демократії, олігархії на цих землях, а також у культурному обміні з місцевими племенами. Наслідки та значення великої грецької колонізації полягали у формуванні потужних економічних зв'язків, культурному синтезі та закладенні основ для майбутнього розвитку регіону, який на сотні років став частиною античного світу. Херсонес Таврійський, його сучасний вигляд з величними руїнами амфітеатрів, базилік та храмів, є потужним свідченням тієї доби та об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. Від хаосу до слов'янського коріння – велике переселення народів.
Друга половина п'ятого, сьоме століття нашої ери стала свідком епохального явища – великого переселення народів. Це була доба масових міграцій різних етнічних груп – готи, гуни, авари та інші, що кардинально змінили політичну, етнічну та культурну карту Європи. Українські землі, будучи своєрідним коридором між Сходом і Заходом, зазнали значних впливів цих процесів, переживши навали різних племен і народів. Саме в цей період відбувається і велике розселення слов'ян. Перші писемні згадки про давніх слов'ян з'являються у візантійських авторів, які описують їх як численний, хоробрий і волелюбний народ, що займався землеробством. Українські землі, зокрема лісостепова зона, стали колискою для формування основних східнослов'янських племен – полян, деревлян, сіверян та інших, які пізніше стануть етнічним фундаментом української нації. Напрямки розселення слов'ян були різноманітними. Вони рушили на південь до Балканського півострова, на північ та схід, що призвело до формування численних слов'янських груп та держав. Духовне життя давніх слов'ян було глибоко пов'язане з язичництвом, поклонінням природним силам, лісовим та річковим божествам. Відомий Збруцький ідол є одним із рідкісних та найвиразніших збережених свідчень їхніх вірувань та міфології. Наслідки та значення великого переселення народів та великого розселення слов'ян для розвитку українських земель є колосальними. Ці процеси призвели до формування нового етнічного та культурного ландшафту, заклали основи для майбутнього розвитку державності, зокрема Київської Русі, та сприяли формуванню унікальної слов'янської культури на цих теренах, яка стала невід'ємною частиною європейської цивілізації. Стародавня історія України – це не просто сухий перелік подій, це живий фундамент, на якому збудовано наше сьогодення, наша мова, наші традиції. Вона демонструє неперервність життя, розвитку та боротьби за самобутність на цій землі протягом тисячоліть. Розуміючи ці давні етапи, ми краще усвідомлюємо нашу спадщину та місце у світовій історії, а також знаходимо відповіді на виклики сучасності.